Так, я от почув сьогодні, що Резнікова пресують. Значить, руки геть від колишнього міністра оборони, що це таке? А? Що яйця він за штучку продавав по 17 гривень? Я зараз на Криті тут в Греції. Ти тут взагалі яйця по 25 гривень за штучку. Він зекономив ще. Навіть по 33 гривні за штучку, ну то для багатих. Але нижче раду тут 2 євро за десяточок. Це 0,20 центів по 10 гривників. Так, непорядок. Так що тут з якого боку подивитися на цю тему? Ой-ой-ой, заплутана справа. Ну нічого, Резніков, тримайся. Справу ш'ють, відб'єшся. Чорний шован уже гуляє. Та й ти сходиш до суду, і нічого страшного. 5 хвилин ганьби, та й пішов гуляти. Друзі теж за тебе якісь фірми внесуть залог там скільки, 100 мільйонів, 200, та я тебе прошу. І все на тому. А надалі генераль Піпіт розбереться з усіма. А взагалі ви розумієте, острів Кріт, сюди продукти харчування кораблями пливуть. І яйця коштують по 10 гривень за штучку. У нас по 17. Ха, я вас прошу. Що там? Процвітаюча країна. Яйця Резнікова на любий смак, будь ласочка. Уявіть собі, навіть при курсі 50 гривень за 1 євро на острові Крит можна придбати смарагдове яйце, ліве або праве, за 10 гривень. <laughs> Вовочки, Вовочки, як же шоста зі своїми халуями знущається над народом. А взагалі по загалям Резніков це добре. А от сьогодні ВАКС, це Вищий антикорупційний суд, скасував постанову про закриття кримінального провадження у відношенні Шабуніна, такий антикорупційний активіст, який був записаний фіктивно до військової частини, отримував заробітну плату і одночасно був прикомандирований за листом цього потужного набоїна, голови колишнього ситника, до антикорупційного відомства. Неплохо. А цього часу його бачили ще у ресторанах міста Києва з початку повномасштабного вторгнення, як він там сидів, макарони намінав. На Патфайдери, до речі, який записаний на військову частину і був завезений в Україну без мита, тому що був предназначений для армії. Ось так очки, кожного дня на усіх телеграм-каналах дайте автомобіль, немає, дайте резину. А з іншого боку, як подивитися на цю справу, я вам хочу сказати, теж. Мабуть, Шабунін у ресторані готував їжу для військової частини. І на цьому Ніссані відвозив її туди. Це ж пікап, загрузив все та поїхав. О, як! Так що руки геть від Резнікова на буїни, ВАКС від Шабуніна. Дайте хлопцям працювати, ну ви ж не даєте їм змоги захищати країну. Резнікову окопи рити десь у Європі на морях, а Шабуніну готувати у ресторанах та відвозити їжу до військових частин. Вовчик понад усе, все ІПСО і зрада, до переможки. По скриптум, я ж казав, що все це іпсушники роблять.
Он, РБК Україна з посиланням на свої джерела повідомили, що обшук у Олексія Резнікова проводився раніше, не сьогодні, так що набої не дали у штангу. Ніяких телефонів та документів необлікованих не вилучали. Хе, буде він теж дома необліковані вам документи зберігати та телефони. Всі, хто зберігав, вже сидять давно. Він юрист, не буде в нього нічого вдома. Все в Європі десь заховано. Журналюги, не переживайте за нього, руки геть від міністра. У нього є потужні справи, йому фронт тримати треба у Європі. Середземне море, він замість флоту там на передовій. Батальйон Марбелія, Монако, повсюду. Він так переживає за країну десь на передньому краю Південної Європи. Ви просто нічого не знаєте, це засекречена інформація. Усім привіт, пишіть письма. До нових зустрічей.